Привіт, мої любі! Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.
Казки українською з доктором Комаровським.
Тамара Литвин. Дівчинка Настуня і комп'ютер. Жив був комп'ютер. Він стояв на столі у маленької дівчинки, яку звали Настуня. Дівчинка дуже любила свій комп'ютер, і він намагався віддячувати їй тим самим. Коли вона його вмикала, він загорався різними кольорами. Вони були яскравими, барвистими, з багатьма відтінками. Завдяки своєму другові Настуня могла пізнавати світ, не виходячи з дому. Коли завантажувались її улюблені мультики, то починалось диво. Величезний зелений Шрек соромливо посміхався красуні Фіоні, а крапелька Капітошка весело співав і намагався усіх розсмішити. За допомогою комп'ютера Настуня могла навіть малювати, і для цього їй зовсім не потрібні були папір і олівці. Вона малювала на екрані. У спеціальній програмі для малювання можна було вибрати будь-яку фарбу із величезної палітри кольорів, що з'являлись на екрані. Жовта, синя, біла, фіолетова і ще багато-багато кольорів надавав їй її друг. Але частіше за все дівчинка вибирала свій улюблений колір – блакитний, бо завдяки йому вона могла намалювати море, небо і волошки. Але одного разу, коли Настя включила комп'ютер, вона побачила, що усі кольори кудись зникли, і на екрані залишились лише біла та чорна фарби. Вона побігла до тата й мами, і вони пояснили їй, що комп'ютер захворів. Дівчинка так засмутилась, що мало не захворіла сама. Довелося терміново викликати лікаря для її друга. Лікар уважно оглянув хворого і сказав, що нічого страшного, просто Настуня не зовсім вірно поводилась зі своїм приятелем. Під час спілкування з ним йому потрібно було робити перерву кожних 10-15 хвилин, але тому, що дівчинка цього не робила, він перегрівся і захворів. Лікар розпочав лікування, а Настя пішла погуляти на двір.
І тут вона побачила те, чого раніше зовсім не помічала. Світ довкола неї був набагато яскравішим і багатшим, ніж на екрані, а фарб у природи була така безліч, що вона навіть на хвилинку розгубилася. Коли вона повернулась додому, то її друг-комп'ютер був вже здоровий, а на екрані знову з'явилися зниклі фарби. З тих пір Настуня ставилась до свого приятеля дуже дбайливо і давала йому відпочивати як можна більше, але тепер вона все частіше та частіше не вмикала його зовсім, а бігла на двір, щоб милуватися справжніми яскравими фарбами. Кінець. Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.